Привіт, друзі! Після нашої розповіді про історію створення осцилографа ви дуже тепло відгукнулись про цей прилад. І це й не дивно, адже осцилограф – це справжній помічник кожного інженера-електронщика. Там електроніка має бути.
Сказав електронщика.
Так. І кожен майстер, який користується осцилографом, знає, що для повного комплекту йому треба ще й генератор сигналів. Річ потрібна не кожному, але багато хто час від часу стикається з моментами, коли він став би в нагоді. Ви вже бачили у нас на каналі відео про побудову ФЧХ та АЧХ, а якщо не бачили, то тут буде підказка. Отож, будували ми частотні характеристики за допомогою ось такого осцилографа. Прекрасний прилад, хіба ні? В парі з ним працював генератор сигналів від Siglent. І якщо, купуючи осцилограф, ми розуміємо, що зекономити із всім зрозумілих причин не вийде, то багато хто пробує зекономити на генераторі сигналів. Люди вдаються до пошуку дешевих китайських аналогів. Наша технічна підтримка не раз стикалася з питанням, чи буде працювати такий генератор сигналів в парі з осцилографом. І відповідь проста – ні, не буде. Чому, думаю, пояснювати не треба. Що ж тоді робити, якщо для амплітудно-частотної та фазочастотної характеристик потрібен генератор сигналів? У компанії Siglent для вас є просте рішення. Це ось такий зовнішній генератор сигналів SAG з дуже демократичною ціною. Він дозволяє отримувати синусоїдальні, прямокутні, пилковидні, імпульсні, шумові, DC та ще 45 вбудованих сигналів. І головне, він підходить для побудови амплітудно-частотної та фазочастотної характеристик. Отож, підключення тут максимально просте через USB-порт. Вмикаємо осцилограф і під'єднуємо генератор. Через кілька секунд отримуємо сповіщення, що генератор визначився, а якщо ні, то потрібно змінити спосіб підключення. Вибираємо пункт меню «Діаграма Боде». В налаштуваннях бачимо пункт «Джерело». Тут є інтерфейс USB або LAN. Нам потрібен перший. Вибираємо його і проводимо тест з'єднання. Коннект успішний. Повертаємось назад і в меню Set Sweep встановлюємо параметри частоти. В меню Set Channel вибираємо перший та другий канали. Кнопкою Run Stop It починаємо та зупиняємо побудову характеристик. Бачимо червоним кольором фазочастотну характеристику, а фіолетовим амплітудно-частотну. Як перевірити це з фільтром нижніх частот, ми показували знову ж таки в нашому попередньому відео. Ось таке, друзі, бюджетне і корисне рішення пропонує нам Siglent. І безперечно, такий генератор знадобиться вам в роботі. А на цьому наше відео підходить до завершення. Ставте вподобайки та пишіть в коментарях, чи взяли б собі такий генератор. Бережіть себе та до нових зустрічей!